Ми з вами продовжимо говорити на важливу тему, на тему Божої любові в нашому серці. От як ми з вами почали і бачили сьогодні в Біблії Євангелія від Матфія, що саме велика спокуса для нас, як для віруючих людей, це коли наша любов охолоне, коли наше серце, воно стане жорстким. Тоді ми не зможемо зберегти нашу віру. Я буду читати вам одну історію. Євангеліє від Марка, другий розділ. З першого вірша. Трошечки терпіння, тут треба цю історію дочитати. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщали навіть біля дверей, а він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували в своїх серцях. Чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше, сказати паралізованому, прощаються тобі гріхи, чи сказати, встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, узявши постіль, тут же встав і пішов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи, ніколи такого ми ще не бачили. Слава Богу!
Ви знаєте, історія. Друзі принесли свого товариша паралізованого на служіння до Ісуса. І як це було складно зробити, і як вони це зробили, ми тільки що читали. Вони зробили отвір в кровлі, пустили біля ніг Ісуса цю паралізовану людину, яка потребує зцілення, вірно чи ні? Ви знаєте, от давайте собі уявимо, к нам на служіння сьогодні, хто, якщо б тут був Ісус, а Він є, ну мається на увазі, ми б його в тілі бачили, а принесли паралізовану людину на носилках і поставили перед Ісусом. Як ми можемо знати, в чому потребує ця людина, в чому її потреба? В зціленні, вірно чи ні? Ну, ви зі мною чи ні? Яка найбільша потреба людини паралізованої, яку донесли таким нелегким шляхом, долаючи всі прегради до Ісуса? Зцілення. Ви знаєте, я хочу сказати перше, що коли ми звертаємось до Бога і коли ми просимо Богу допомогти, або іноді, коли ми самі служимо іншим людям, ми не до кінця усвідомлюємо, а в чому справжня потреба той чи іншої людини, або навіть і наша потреба. Знаєте, я молюсь, ой, Боже, допоможи мені, у мене така обставина, треба, щоб ти мені допоміг. О, Боже, грошей не вистачає, допоможи, дай гроші. О, Боже, дай ще щось. Я приходжу до Бога, і якщо би Ісус у мене запитав: Діма, що тобі потрібно саме нагайно? О, Ісус, чекай. Так, мені це потрібно, це, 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 це. Це мої потреби. Найголовніше. Але Ісус зовсім по-іншому дивиться на оту історію, на наше життя і взагалі на все, що відбувається. І Він бачить набагато глибше. Коли Ісус побачив отого нещасного чоловіка чи хлопця, якого принесли, ну, дійсно, всі розуміли, йому треба зцілення. Ну, це номер один. Що ще паралізованому потрібно? Що він хоче? Він же не скаже, ой, хочу нову модель айфона. Да, він готов, дайте йому здоров'я, поверніть йому. Але Ісус бачить набагато глибше. І Він каже наступні слова. Сину мій, Прощаються тобі твої гріхи. О, пастир, да, от прощення гріхів, то так, амінь, це важливо, це дуже сильно. Знаєте, ми до кінця не розуміємо, що це значить. Тому що коли сьогодні ми чуємо там, знаєте, Бог прощає наші гріхи, амінь, це класно, супер, а ще якесь чудо буде від Бога чи ні? Ні, ну гріхи, ні, гріхи, це дуже важливо, але у мене є такі нагальні проблеми, от, ну, мені дійсно потрібно, щоб Бог мені допоміг. Ми не до кінця не розуміємо глибину от того, що робить Бог в нашому житті і в чому справжня проблема. Ви знаєте, коли ми дивимося на цю історію, то прощаю гріхи, це звучить, ну да, прощаю, ну слава Богу. Знаєте, так номінально, дуже номінально, релігійно, духовно, так сказати, це дуже добре. А справжнє чудо – це зцілення паралізованого. Ось в чому сила. Вірно? Оце ж чудо. Але Ісус каже інакше. Коли фарисеї та книжники подумали всередині себе, хто він такий, що він каже, прощаю тобі твої гріхи, тоді Ісус сказав, добре, щоб ви знали, що я маю владу це робити, я вам зараз доведу. Я йому скажу, хай він зцілиться і встане. І коли це станеться, тоді, будь ласочка, повірте, що я і це можу. Сьогодні, коли люди чують, прийди до Бога, звернись до Нього, прийди в церкву, Бог дасть тобі прощення гріхів, для них це нічого не значить. Ну, дасть, ну добре, да, а що в моєму житті стільки, що він мені ще дасть? А Ісус каже, що навіть зцілення паралізованого – це не таке велике чудо, як прощення гріхів. Не навпаки. От розумієте, наскільки ми плутаємо поняття, наскільки наші цінності можуть відрізнятися від біблійної істини. А потім ми дивуємось, а чого це Бог щось не так допомагає, чи Він мої молитви не чує. Да ми настільки, вибачте, буваємо тупі, що ми самі все плутаємо. Давайте підемо далі. Це питання не тільки тому, що прощення гріхів це стосується вічності, а зцілення це земного життя, це набагато глибше. Тут є ще щось важливе.
Книжники, вони не погані люди. Книжники, вони не тупі і не дурні. І вони дуже правильну річ сказали, просто вони в той момент ще не вірили, що Ісус є Месія, що Він є Христос, що Він є Господь. Але вони сказали дуже вірно. Вони сказали, хто може прощати гріхи, крім тільки одного Бога. Відповідь – ніхто. Знаєте, що таке гріх? Слово «гріх» буквально перекладається значення цього слова «пройти мимо цілі», не попасти в ціль. Це не тільки, знаєте, якусь там заповідь порушити чи релігійний обряд. Це може бути все, що завгодно, коли людина проходить мимо цілі в своєму житті або багатьох цілей. Ви знаєте, найголовніша проблема той людини, як я сказав, навіть той паралізований не усвідомлював, з чим йому треба йти до Ісуса. А Ісус розумів, у нього є біль, у нього є тягар на серці, у нього є багато розчарування. Йому треба найголовніше – прощення гріхів. І він каже: сину, я тобі прощаю. А тепер, щоб от вони не сумнівалися і не журилися, встань, візьми постіль і йди додому. Ви знаєте, питання гріху – це питання, яке стосується кожної людини, віруючу чи не віруючу. І це не просто, о Боже, я там щось зробив, я там нагрубив своєму сусіду, каюсь, амінь. Ну, це дуже добре все, якщо ти покаявся вчасно, слава Богу. Але це питання те, що знаходиться всередині людини. Ви знаєте, багато людей, та я думаю, навіть кожна людина, вона в житті багато що думає про те, о, якщо б я не в ту школу пішов, а в ту, не в тому коледжі, а в тому вчився, або отримав не ту освіту, а ту, або не з тою людиною з'єднався, а з іншою, о, я би зараз мав би то, чи мала би, чи робила. Людина постійно сама себе всередині знищує. Вона сама себе руйнує. Навіщо я це сказав? Навіщо я це зробила? Чому я купила чи купив то? Краще було гроші не в цей банк нести, а в той банк. Або ще люди постійно думають про те, що не так вони зробили. Ви десь таких людей бачили в світі? Знаєте таких людей?
Ні, не знаємо. Ну, є такі люди, є, вони живуть на іншій планеті, існують, просто повірте, паралельна реальність. Знаєте, що це? Це те, що людину руйнує всередині. А люди іноді звертаються до спеціалістів, різних консультантів, і це дуже добре. І вони допомагають, вони шукають пояснення, тобі треба прийняти себе таким, як ти є, от, подумай інакше, можливо, це найкраще. І людина шукає сама собі, от як заспокоїти. Але знаєте, як це працює? Я вам зараз розкажу. Уявіть собі, у вас є сейф з набором там з кодовими цифрами. І вам треба його відкрити для того, щоб звільнити, відпустити самого себе від тих мук, які у вас є. І ви шукаєте, ви шукаєте, шукаєте весь час. Це знаєте, як це в думках? Людина думає, а можливо не так, а може так, а може то, а може то. Це не тільки якісь там минулого, це якісь обіди на інших людей, це охоплює все. І от людина постійно щось думає, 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 спрацювала. Який спеціаліст сказав, все правильно, ти маєш думати так. Людина виходить після сеансу. А знаєте, в чому фокус? Як тільки ви підібрали вірний код, він тут же змінюється, і ви будете по-новому шукати це знову і знову, і знову, і знову. І ніколи не знайдете відповідь. А знаєте чому? Я вам скажу. Тому що Біблія чітко говорить, ніхто не може прощати, крім Бога. Прощати – це звільнити людину, зцілити людину. І це може Бог. Тому я хочу сказати кожному, вам не треба якісь рака, самокопання, самошукання. Вам потрібен Ісус, який зцілить вас, і вашу душу, і ваше тіло. І у вас буде нове життя, і у вас буде все нове. І те, що було раніше для вас неможливо, стане можливим. Наступне, що тут дуже важливо, це питання прощення, яке людина має прийняти від Бога. Це акт смирення. Ви знаєте, що таке релігійна гордість? Коли людина не хоче прийняти безумовну любов Бога. Як це? Я маю постійно мучитися. Це гордість. Бог бажає, щоб ми отримали від Нього Його любов, яка безумовна, любов, тому що Він нас любить, тому що Він є Бог милуючий. Але тут є і наступний рівень цьому питанні.
Це прощення інших людей. Ви знаєте, що Біблія говорить нам, наскільки важливо питання прощення, що коли ми, що написано в Євангелії, і коли ви щось просите у Бога, Він вам дасть. Вірно? Але є одна умова. Яка? Коли ви щось просите у Бога, згадайте, чи не маєте ви обіду на когось іншого? Якщо маєте, Бог не те, що вам не зможе відповісти, Він не зможе вас пробачити ваші провини і ваші гріхи. І це не тому, що Бог, Він, знаєте, думає, ах, ти не хочеш прощати, все, я теж буду так от тобі, от помщусь тобі, щоб ти відчув. Тільки тому, що ця людина не спроможня прийняти безумовну любов Божу. Знаєте, коли віруючий не може прощати інших людей, це тільки тому, що людина до кінця не розуміє Божу любов по відношенню до себе. Вона сама для себе ще не прийняла от те, що прийняв от той хлопець в Євангелії від Марка в другому розділі. Тому що якщо тільки ти відчуєш, як Бог полюбив тебе, як Він тебе простив, у тебе не буде навіть бажання, навіть гадки, навіть спокуси ображатися на когось. Ісус сказав, прощення схоже на те, що як одна людина комусь була винна, я скажу сучасною мовою, була винна якомусь банку 100 мільйонів гривень. Банк звертається до цієї людини, у неї нічого нема, брати нема, все. І тоді банк каже, посадимо цю людину у в'язницю і буде сидіти там, поки не поверне всього боргу. І ця людина приходить до банку, і вона благає, вона каже, послухайте, ну у мене дійсно нічого нема, ну от подивіться, мої рахунки пусті, вдома нічого нема, ну будь ласочка. І банк пожалів цю людину і каже, ну що, давайте пробачимо. І звільняє цю людину, прощає її. Ця людина виходить, це пересказ притчі Ісуса, тільки сучасною мовою, і бачить свого знайомого, який винен йому 500 гривень. І він його хапає за рукав, каже, ей, стоямба, слышиш, ти мені 500 гривень винен. А той каже, друже, реально, у мене, що значить у мене нема? Ти що? Значить так, я зараз дзвоню пацанам з району. Алло, хлопці, під'їжджайте, от я того, пам'ятаєте, 500 гривень мені винен. Давайте його у в'язницю, поки не поверне.
І тоді банк почув про цю історію. Повертає його знову і каже: слухай, скільки ти нам винен був? 100 мільйонів. Ми тобі пробачили? Так. А от той, ну, з району твого, скільки? 500? 500. Ти йому не пробачив? Ні. Ну, ладушки, тоді як ти до нього поставився, так ми і до тебе. Сядеш у в'язницю до тих пір, поки не повернеш все до копійки. І Біблія говорить, що так само духовно відбувається, якщо ми не будемо пробачати один одного від щирого серця. А знаєте, так а як це можна зробити? Дуже просто. Нам Бог простив. Якщо нам Бог простив, умовно кажучи, 100 мільйонів, то хто такий я, щоб комусь не пробачити 500 гривень? Ну, добре, навіть якщо це буде 550, 560, 650 гривень, все рівно треба пробачати. Ви мене чуєте чи ні? Ви знаєте, ми знаходимося під сильним тиском. Я вам правду кажу. Коли проблеми, у тебе підсвідомо ти думаєш, хто ж та потвора, хто в цьому винен? От і дивишся по дому, по хаті, по соціальним мережам, хто ж тобі на... А, оця людина, це все із-за нього чи із-за неї. Це дуже серйозна духовна проблема. Ісус сказав, як тільки люди починають один одного ненавидити, як тільки у них загасає любов, як тільки вони готові йти проти один одного, вони зразу відкриються для лжепророків, всякі єресі і всього сатанінського. Тому, друзі, давайте любити один одного. Давайте прощати один одного. Давайте робити так, як каже нам Біблія, як навчає нас наш Господь. А Він нам нічого поганого не радить. Він каже ті речі, які здатні змінювати наше життя, зберегти наше життя і зцілити нас. Важливим моментом в цій історії є чудо зцілення, яке відбулось в контексті того, що ми читаємо, не тільки тому, що Ісус показав, що Він може зцілити. Так, Ісус зцілює кожну людину, яка до Нього зверталась, в Біблії ми читаємо, це не унікальний випадок. Ісус багатьох зцілював, воскрешав з мертвих. Але саме в цій історії відбувається Чудо прощення гріхів і зцілення, яке дає нам чітке розуміння. Прощення гріхів – це чудо зцілення нашої душі. Це чудо зцілення нашого серця. Якщо ви не можете себе за щось пробачити, або якусь іншу людину, якщо ви носите тягар якихось негативних думок про себе, про інших, це можна порівняти з паралізованим тілом. Знаєте як? Тут дуже просто. Людина, яка живе в цьому тягарі, вона живе в минулому. Вона не може рухатися. Людина, яка живе, несе ці каміння у себе на душі, на серці, у неї нема, знаєте, у неї нема сили рухатися вперед, приймати сміливе рішення. Все, вона живе в апатії, вона живе в негативі. Ця людина втрачає ініціативу. Як паралізована людина. Людина, яка живе в такому тягарі, вона не може насолоджуватися життям. Так само, як паралізована людина. Вона обмежена. Вона може жити, вона може існувати. Але в повноті вона насолоджуватися не може. Людина, яка має в серці непрощення, вона ніколи не тільки не буде, вона щасливою, вона навіть виглядати щасливою не буде. Ми можемо помітити самі по собі. Як тільки в нашому серці з'являється до когось якась негативна думка, біжить до зеркала і подивиться на вираз свого обличчя. А, так це ти! Ми навіть красу свою втрачаємо. А коли ми любимо, я пам'ятаю, колись давно фотограф для чогось фото, я не знаю, для Форбса або якогось там журналу, хотіли зробити моє фото, і фотограф, у мене завжди таке, це Сашкове, таке трошки серйозне. А він каже, ну трошечки посміхнися. Я щось посміхаюсь, воно не так. Він каже, добре, Дмитро, уявіть перед собою людину, яку ви любите. І в цей момент вийшло красиве фото. Форбс воно поки не війшло, можливо, в майбутньому. Але мені це сподобалось. Коли треба посмішка на лиці, подумай про того, кого ти любиш. А коли ми згадуємо про того, кого ми не любимо, так само змінюється. Але лице – це тільки, от, знаєте, набір м'яз, який відображає наш емоційний духовний стан. А ви уявляєте, що відбувається всередині. Ви уявляєте, що відбувається всередині нас, якщо ми думаємо про когось негативно, а та ти дивись собі, ох, там іще і речі нові купили собі, і ще що ми робимо?
Що ми робимо? Навіщо ми з собою так? Навіщо? Невже ж ми себе так настільки ненавидимо, що ми готові себе паралізувати духовно, душевно, інтелектуально, тільки щоб триматися от за те, що хтось є винен? Послухайте, прощення, воно має дуже важливий такий момент. Прощення – це не так, що я тебе прощаю, але ти знаєш своє місце, це все і за тебе. Прощення – це значить, в книзі пророка Ісаї написано, де Господь каже, що я прощу ваші гріхи, і я більше їх згадувати не буду, їх немає. Апостол Іван каже, що якщо Бог нас прощає, Він очищає нас від всякої неправди. Прощення – це зцілення, це звільнення. Нема, нема, нема ніякої болі, нема ніякого негативу. Прощення – це звільнення нас, це як птах із клітки, коли звільняється, він може вільно літати і вільно жити. А ми тримаємо нашого птаха в клітці, навіть якщо вона золота, але це все рівно клітка. Друзі, нам треба прийняти прощення від Бога для себе. Це от кожна людина, от повірте мені, скільки я живу, скільки я служу пастирем, кожна людина є щось. Сумніви, розчарування, а от треба мені було не так, а от так, не туди йти, а то робити, багато всього. Тому що гріх – це пройти мимо цілі. А хто з нас мимо цілі не проходить? Всі люди. Але сила є в тому, що Бог каже: сину, донька моя, я прощаю тобі твої гріхи. Ти вільний, ти повністю вільний. Прощай інших людей. Люби інших людей. Звільнюй себе, звільнюй інших людей. Якщо у тебе є щось на когось, то сьогодні саме час нам помолитися, пробачити, простити один одного. Можливо, цих людей тут нема, а можливо, навіть цих людей вже і на землі нема. Буває так, що люди вже залишили цей світ, а хтось живе і він несе цю біль всередині себе. Зроби той крок усвідомлення, прости людину і попроси у Бога його силу, щоб зцілити тебе. І знаєте, не випадково, після того, як ця людина отримала прощення гріхів, то ніщо не стояло не заважало цій людині отримати своє зцілення. І сьогодні, коли ми прийшли до Ісуса, от уявимо себе на місці цього хлопця, ми прийшли, у нас у всіх є потреби, комусь житло потрібно, комусь гроші, комусь зцілення, комусь ще щось. І ми оце все ми кажемо Ісусу, от дивись, що мені потрібно. Але ми не помічаємо найголовнішого, того, де є найбільша потреба нашого життя, яку ми носимо, і, можливо, роками, місяцями, десятиліттями. І ми навіть не усвідомлюємо, ось за що нам треба попросити Бога.